Какого вагона есть фотография? Дрова.
Не поняв?
Дрова. Тут поменяли. Давай.
Ну ми ж не знаємо, як там було. Можливо, поміняли. Давай, я зніму все.
Ну залезь, ну я тебе говорю, поменяли.
Ну ми ж не бачили, як було раніше.
Дай номер того Тараса. Набери.
Тогда я закінчу, що зроблю.
А, ну давай.
<laughs> Микола. Це точно не кругляк? Дрова. Ай, красуни. Так, останній вагон. Ну що сказати, дрова.
Цьому дрова. Так, наступний. Бачимо. Лізти не потрібно. От. Так, це що у нас? 58. Дивимось. Що там?
Дайте я скажу на камеру, виріжу.
Давай з цієї сторони.
Доброго дня, шановні, ну, доброго вечора. Що вам скажу сказати? Насчет події, де активісти у Львівській області, у Львові, так, у нас затримали були і було порушена кримінальна справа насчет 60 вагонів. От до Чернівців доїхало тут 7 чи 8. Ці вагони магічно перетворилися в повний шлак. Знову з людей зробили дурнів. Тут зараз стоять це конкретно, не то, навіть дровами не називеш, це вже є саме гниляки, які дійсно не заборонено перевозити. І порівняно з тою картинкою, які в ЗМІ, тут нічого не співпадає. Ні один з цих вагонів навіть по класифікації дрова не пройде. Знову ж таки, цим показано, що влада робить з людей дурнів, вони вивозять, заробляють великі гроші, а людей тримають просто за бидло. І цим усім сказано. В порівнянні, як вони кажуть, банда Януковича, то це, я не знаю, другими іншими словами назвати, це падли, гниди, які стали на місце Януковича ще гірші, ніж ті, що були.
Що там? Те саме?
Шлак. Понимаешь, что такое шлак? Оно даже классификация дрова не пройдет.
Ну, треба відзняти, бо будуть ж в понеділок будемо.
<coughs> Тут менять ничего не надо. Оно уже поменено заранее где-то по дороге.
Ну, може, вони такі йшли.
М?
Кажу, може, вони такі йшли, вибрали просто.
Та де?
Ну, ми ж не знаємо, може, йшло пару таких вагонів.
Да фотографии там вообще ляль. Там...
Ну, це ж не ті на фотографії.
Не. Вот те фотографии, которые показаны, что они стоят куч.
Це не ті вагони.
Не? Ну, вообще дали другие. Да.
Так, ну тут зрозуміло. Так, наступний 72.
Дай номер аппарата.
Так, ну це 72-й.
М?
Дивіться, що це. Ось тут ваш кругляк. Ваш бук, наш точніше. Ялиця. Ось воно все.
Ну, що сказати, вас надурили.
Ось так от.
Треба було там вагони зробити.
І на ці вагони порушили,
7 вагонів ми зараз облазили. Ті, що вони кримінальну справу порушили.
фігурують впровадження.
Це не то, що дрова, а це якісь.
Йдемо далі. Так, 72-й подивились, йдемо далі.
Ну, диви, 7, 7, 8, 9, 0, 9, 7, 0.
Думаю, тут так само.
Ну, а що там було? Це сосна, ялина.
Все, це відстійник. Сьогодні вночі має прийти ще два вагони. Ні, сюди ти не ліз.
А ні, а ото зелені ті ще. Ти лазив зелені.
От так от. Ось ми бачимо кругляк. <laughs> Ділова деревина. На сьогодні кінець. Ось там наші вагончики.
Ось.